Підтримка Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій рік. До цієї вже існуючої в Прилуках міської цільової програми були внесені зміни на засіданні виконкому, що відбулося двадцять другого серпня.
Дана програма була затверджена рішенням сесії міської ради шостого квітня поточного року. Але відповідно до службової записки начальника фінансового управління необхідно внести зміни, а саме це е, збільшення фінансування програми до п'ятнадцяти мільйонів гривень. І друге, це відповідно до чинного законодавства України вивести виконавчий комітет і прописати механізм щодо здійснення дотацій з міського бюджету на державний бюджет для проведення видатків для Збройних сил України. Чому? Тому що виведено таке поняття, що е, виконавчий комітет купляє необхідне обладнання згідно запитів е, підрозділів Збройних сил України. Цього не передбачено в законодавстві, бюджетному кодексі. Залишається тільки перенаправлення коштів з міського бюджету державному бюджету.
Ці зміни, зокрема і збільшення фінансування програми підтримки Збройних сил України на п'ять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять третьому році, члени виконкому підтримали одноголосно.
На сьогодні серйозна проблема стоїть забезпечення Збройних сил України, особливо дронами, тому, звичайно, ми додаємо, щоб військові мали можливість придбати те необхідне обладнання, яке їм потрібно для того, щоб здолати ворога. Тому буде програма п'ятнадцять мільйонів гривень.
Також на засіданні виконкому від двадцять другого серпня було внесено зміни до міської цільової програми «Профілактика правопорушень» на дві тисячі двадцять третій рік та заслухано інформацію про хід виконання рішення виконкому про організаційне і фінансове забезпечення відпочинку та оздоровлення дітей влітку цього року.
На базі восьми закладів освіти міста планувалося утворити дитячі заклади відпочинку табори з денним перебуванням для організації відповідної роботи. Також передбачалося виділення з міського бюджету кошти на відпочинкову кампанію і на придбання путівок для переможців всеукраїнських олімпіад, конкурсів і змагань. Але у зв'язку з тим, що міська цільова програма оздоровлення та відпочинок дітей міста Прилуки на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, яка вносилася на розгляд депутатів, була затверджена лише сьомого липня, то пришкільні табори відпочинку дітей не були утворені, відповідно, заплановані заходи не були реалізовані. До плану заходів підбір та направлення дітей до державних підприємств, таких як «Молода гвардія» та «Артек», не здійснювалося у зв'язку із відсутністю путівок, які нам надають обласна державна адміністрація, відповідно, наш профільний департамент.
Отримати послуги з відпочинку та оздоровлення влітку дві тисячі двадцять третього року мали змогу лише тридцять п'ять вихованців дитячих будинків сімейного типу. Цьому сприяла благодійна організація «Фундація Олени Зеленської», зазначила посадовиця.